У рубриці «Спас» перше знайомство зі справжнім козацьким конем. Секрети козацького гарцювання та джигітування далі у програмі.
Тема сьогоднішньої нашої передачі козацький кінь. Вміння володіти конем в бойовому мистецтві Спас приділяється досить багато уваги, оскільки кінь для козака – це побратим, коня козаки оспівували в своїх піснях. Кінь вважається в бойовому мистецтві Спас – це ноги козака. Хочеться сказати, що тактику, так як коні охороняють своїх лошад в степу, коли вони стають голова до голови і відбрикуються від вовків, охороняючи своїх лошад, козаки використовували це, якби звідти пішла тактика бою козаків возами, коли козаки виставляли вози колом і оборонялися від будь-якого ворога. Класична посадка через стрем'я. Козак береться за луху сідла, ставить ліву ногу в стрем'я і, відштовхуючись правою ногою, сідає в сідло. О, раз, два, як жінка веде себе. Да, молодець, убери руки, руки на бедра. Ти ж раз, два. Приподнимайся. Раз, два. Дивись, раз, два. Раз. Береш рід. Бах, виталкує, і плавно сюди. Бах, виталкує, плавно сюди.
Враження дуже емоційні, так весь організм струхнувся в мене і м'язи напружилися. Я думаю, що кожен чоловік в житті хоч раз повинен спробувати сісти на коня, відчути цю силу потужну, це управління, коли під тобою такий міцний організм і коли ти маєш злитися з ним в єдине ціле. Ну, я думаю, що варто кожному козакові сідати на коня і ніколи це робити не пізно, навіть у дорослому, зрілому віці. Справжня удача людини, коли і серед двоногих істот вдається знайти настільки вірного та відданого друга, чого і вам бажаємо. До побачення.